Привіт, шанувальники київського «Динамо». Це сталося минулої ночі. Ця новина облетіла інтернет. По-перше, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і активувати дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового відео, а також бути в курсі останніх новин, щоб дізнаватися все про найбільший футбольний клуб України. Румунське видання DigiSport повідомило, що несподіваною причиною відходу Луческу з київського «Динамо» стала зміна стратегії клубу, через яку він прийняв рішення залишити посаду головного тренера. За інформацією засоби масової інформації, Луческу вирішив покинути київський клуб місяць тому. Таке рішення румунський фахівець прийняв, зрозумівши, що клуб кардинально змінив пріоритети щодо посилення складу. Луческу був переконаний, що на відміну від «Шахтаря», який продовжує інвестувати в команду, київський клуб просуває лише гравців зі своєї академії. Також зазначимо, що в «Динамо» знизили зарплати. Луческу очолював «Динамо» з липня 2020 року і покинув команду після поразки від «Шахтаря» в 13-му турі української прем'єр-ліги. Повідомлялося, що тимчасовим тренером «Динамо» став легендарний екс-голкіпер клубу Олександр Шовковський, який входив у тренерський штаб Луческу. Отже, вболівальники білосиніх, ви, як і я, також сумували за Мірчею Луческу. Яка твоя думка? Діліться в коментарях, адже для «Динамо» це дуже важливо. Слідкуйте за нами, адже я будь-якої миті буду повідомляти вам про наше «Динамо».